Вони тікали від війни, а опинилися у холоді та темряві. Переселенці, що змушені залишати власні домівки, ризикують стати жертвами шахрайства чи просто байдужості вже на підконтрольній Україні території. Людмила Чистякова разом з сином переїхала з Макіївки до Дружківки. Знайомі допомогли знайти приватний будинок, власники якого виїхали з країни. Перемовини переселенці вели з їхнім сином.
Хозяевов я не знаю, их никогда не видела, они уже уехали. Вот. А оставался сын, он работал в Димитрово на шахте.
Через тиждень після того, як Людмила сплатила оренду та переїхала до нового житла, у будинку через накопичені власниками борги відключили газ. І це напередодні січневих морозів. Переселенка каже, що довелося купити дрова, аби топити пічку. А ще за місяць будиночок переселенців залишився без світла.
У нас дома не было. Приехала, то есть приехала, шел сосед там, вот, и говорит нам: вам приехала машина, отрезала свет от столба и прям под самый счетчик. И забрали кабель, распечатку и все. И она говорит, что кабель они не должны были забирать. Ну и все. И они сказали: оплатите долги все вот эти вот, тех хозяевов.
А все вот эти, это вначале было 300 гривен, да, ихнего долга еще, ихнего.
Да. Ихнего долга там 301 гривна.
Сколько вы жили в этом? За словами мера Дружківки Валерія Гнатенка, місто прийняло понад 22 тисячі переселенців. Деякі з них розміщені по гуртожитках, проте більшість шукає житло самостійно.
Любые варианты могут быть, и могут, конечно, снять жилье, взять в найм то жилье, которое сегодня находится либо под запрещением, либо с большими долгами, то есть любые ситуации. Поэтому вопрос такой не исключен. Но я думаю, что это все частные случаи, и при появлении такой ситуации мы, конечно, будем включаться. Если к нам будет обращение, мы разберемся, я думаю, что с специалистами РЭС и других коммунальных предприятий.
Тож перед переселенцями постає необхідність ще й перевіряти, чи своєчасно власники житла сплачували комуналку. Хоча люди, що тікають від війни, часто радіють першому ліпшому знайденому житлу.